Цей фрезер ви, мабуть, вже колись бачили. І, можливо, ви знаєте, що він для розеток. Хоча в цьому випадку, мабуть, більш підходящим буде слово «ящик». Отже, це фрезер для розеток або ящиків. Я Томаш Красенський, і зараз у майстерні uni-max покажу вам, як з ним працювати, і ми щось з ним виготовимо. Існує кілька конструкцій ящиків, але їх можна розділити на два основні типи за їхньою передньою частиною. Вона або на одному рівні з боками і вставляється в отвір для ящика, або трохи виступає за межі самого ящика, тому одночасно слугує як обмежувач при закриванні. У другому випадку передня частина кріпиться до корпусу ящика, який може бути виготовлений без вимог до естетичної функції, оскільки його закриває передня частина. Гірше це в випадку траку перших згаданих ящиків, оскільки за винятком деяких випадків не бажано, щоб передня частина виявляла з'єднання з рештою конструкції ящика. Звичайно, іноді може бути наміром демонструвати вишукане ремісниче виконання з'єднання. Однак зазвичай ми намагаємося його приховати, і для цього служать різні техніки, серед яких вершиною можна вважати напівприховане ластівчине з'єднання, яке сьогодні можна досить ефективно виконувати за допомогою верхнього фрезера з відповідною фрезою та шаблоном. Його призначення зрозуміле. Це формове з'єднання, яке ідеально протистоїть силі, що діє при витягуванні шухляди, і при цьому з фронтального вигляду залишається прихованим. Оскільки ластівчин хвіст є досить трудомістким навіть з сучасними інструментами, комусь прийшла ідея створити формове з'єднання, яке виготовляється одним або точніше двома проходами інструмента через матеріал. На перший погляд, видно, що в порівнянні з ластівчиним хвостом це саме формове з'єднання не буде триматися, і його необхідно комбінувати з матеріальним з'єднанням, в цьому випадку з клеєм. До речі, навіть ластівчині хвости склеюються, однак у них клей е, для міцності з'єднання відіграє набагато меншу роль. З іншого боку, сучасні якісні клеї забезпечують міцність з'єднання вищу, ніж міцність самого склеєного матеріалу, в цьому випадку дерева. Теоретично, отже, можна прикріпити передню частину до решти шухляди просто в стик, і це також буде триматися. Наше просте фігурне з'єднання, серед іншого, збільшує контактну площу для склеювання і визначає взаємне положення деталей при затягуванні струбцинами, так що вони не зміщуються один відносно одного по шару рідкого клею. Отже, як використовувати цей цікавий фрезер? Перш за все, вам знадобиться якийсь фрезерний стіл. Ті, хто не наважується виготовити його самостійно, можуть скористатися безліччю промислово виготовлених столів або принаймні затискних плит для верхнього фрезера. Я використав фрезерний модуль у робочому центрі Triton разом із верхнім фрезером тієї ж марки.
Сам інструмент, тобто фрезу, uni-max пропонує зі стрижнем діаметром дванадцять міліметрів. Після закріплення інструменту настає найважливіше, а саме налаштування висоти та глибини фрезерування. Ви можете діяти методом спроб і помилок, або скористатися кількома допоміжними засобами для швидкого та точного налаштування. Правильність налаштування перевіряємо на якихось обрізках. До речі, та, якщо ви виріжете паз на торці, наприклад, у два етапи, ви отримаєте торець з виступом. Ви, напевно, подумали, що це з'єднання можна використовувати при виготовленні різних ящиків, і ви маєте рацію. Ну, а оскільки мені якраз потрібен тримач для пива, для банок і пляшок, то я це відразу випробую. Будь-який ящик за допомогою фрези для шухляд – це питання кількох хвилин. Паз є ідеальним помічником при затягуванні струбцинами. І з'єднання тримається, то воно чисте. І взагалі виглядає непогано. Якщо ця фреза, от що вас зацікавила так само, як і мене, посилання на неї ви знайдете під відео, так само, як і на всі продукти, які допомагали мені в роботі. Дякую за перегляд, лайк, поширення чи коментар. А якщо ви хочете побачити наступне відео з майстерні uni-max першими, будь ласка, натисніть на кнопку «Підписатися» та символ дзвіночка. Бажаю вам всього найкращого і до скорої зустрічі в майстерні uni-max.